Всім привіт-привіт! Хто знає, що то таке? Значить, сьогодні я показав таку штучку своєму синові, йому шістнадцять років. Кажу, що то таке? А він подивився, та каже, що? Ну, побачив, що застіжка з тієї сторони, бачите? Значок, каже. Ну, кажу, значок. Ну, якась зірка. Ну, кажу, а хто там в тій зірці? Та не знаю, хтось там в тій зірці. Ну, я думаю, що то стало актуальним. Бачите, який в мене є унікальна штука. Це копія оцієї штучки. Збільшена, не знаю скільки раз, то вже там можна рахувати. Е- Володимир Ілліч Ульянов в дитинстві. По клікусі Ленін. <laughs> Е, вот. Маю таку штучку, бачите, спеціально шукав зірочку жовтеняцьку для такого відео, не міг знайти. Оце сьогодні був в селі і по маминих е, заховках, по шухлядках, по всяких там любила мама такі всякі е, дрібнички не викидати, зберігати. От вона й пригодилась. Я знаю, що вона в неї була, та зірочка, і це я її знайшов спеціально для вашого відео, точніше, для свого відео, для вас. От. До речі, так, зараз буду ще щось трохи розказувати, але відірвуся від теми. Цю штучку, це, бачите, як воно називається. А і забув, як воно правильно називається. Ну, коротше, це якби витвір мистецтва, як би там не було. Е, підписне, бачите, є тут підпис автора, тільки що погано видно. От, бачите, от таке воно з тієї сторони. Не знаю, метал, по-моєму, латунь. Десь я його пробував драпати, ну і чимось таким воно покрите білим, не знаю, е, якимось таким металом. Може, срібло, хоча навряд ли. Е, от. І бачите, ще зверху така, така штучка є. <clears throat> Ну, е, але я трошки про інше, як завжди. Починаю з такого, а, а що я хочу розказати? А ну, з кожного лайк, хто був жовтеням. Я от теж своїх дітей питаю, хлопці, що таке слово жовтеня? А менший Денис, тому що шістнадцять років, каже, я перший раз таке слово чую. Чуєте? Він перший раз слово чує таке жовтеня. А ну, хто скаже мені, що таке жовтеня? Я був жовтеням. І лайки, і підписки, і репости з тих, хто були жовтенятами. Ну, значить, а я розкажу тим, хто не був жовтенятами і хто не знає, що таке. Значить, то таке було діло за ес ес ер. Поправте мене, хто е, знає більше, бо то я вже трохи призабув. Ну, по-моєму, що це в першому класі е, приймали в жовтенят. Так почесно, все як має бути, на лінійці, і щось там я вже... І я, чесно кажучи, не пам'ятаю, як мене в жовтенята приймали, але те, що я був жовтеням, то точно. І жовтеня мусив носити от такий значок. Зірочка, жовтеняцька зірочка. Кожен раз, як в школу приходив, він мусив бути, по-моєму, з лівої сторони, там на, на шкільній формі, на такому мі-, певному місці, саме на такому, як його, на комірцеві такому, на, на пінжачкові, на комірцеві. Отака. А в дівчаток, а де мало бути воно в дівчаток? Так, тільки не хамити. В дівчаток воно мало бути вчеплено, по-моєму, теж з лівої сторони, тільки на такі шлейці фартушка шкільної форми, фартушечок такий біленький був, або на платячку, на платячку теж з лівої сторони, якщо, бо фартушок якби не завжди був біленький, знаєте, там бувало, що десь там, ну, без фартушечка приходили дівчата в школу. Е, от. От така штука. А теж, може, хтось поправить мене, ну щось мені таке здається, що то жовтеням ми, жовтенята ми, ми були в першому, другому, третьому класі. Ой, ні. А по-моєму, що вже в третьому класі нас приймали в піонери. А ну, хто кращу пам'ять має, підкажіть, бо я щось вже забув. В якому, в яких-то, в яких-то літах, в яких-то класах то було. Ну, а значить, я поки про жовтенят. Значить, всей клас розбивався на... Коротше, воно тоді називалося звіно. По п'ять чоловік. І в кожному звіні, то я би так, типа, по, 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 по-армійськи, то типа взводи, був взводний, або, <laughs> ну, по, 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 по шкільному, е, ну, я не пам'ятаю, по-українськи то не говорили, звіньєвой. Звіньєвой. І оці п'ятірки змагалися, постійно таке було внутрішнє змагання в класі. Я думаю, то частково стимулювало розвитку дітей, бо змагання були постійні. П'ятірки змагалися по відвідуванню школи, по успішності навчання, по здачі макулатури, по здачі металолому, по допомозі ветеранам, ветеранам Великої Вітчизняної війни. Пам'ятаєте, така штука була? Тимур і його команда. Таке було книжка, дуже такі пригоди класні.
Дуже цікаво було нам читати, і то ми були такі тимуровці, да? Хто то пам'ятає? Вже давно то вже забулося, а то наше дитинство. І нехай хтось там скаже, що то комунізм, то совєти, все воно, все ви правду кажете, але то історія, наша історія, то наше дитинство, ми то пережили, і не можна сказати, що такого не було, бо воно таке було. От, що ще хочу сказати. Теперішні закони забороняють, наскільки я знаю, продавати таку символіку радянської, радянського періоду. Бо не розумію, чому. До речі, символіку, наприклад, царську, там двоглаві орли і так далі, ніби нічого не забороняють, а радянську символіку забороняють. Так от, я таку штуку, до речі, я її за все життя вперше побачив, я її дуже захотів, я її вициганив в чоловіка. Зараз вона вже мені надоїла. Я готовий її подарувати за винагороду. Кого цікавить, пишіть, скажу, яка винагорода. От така штучка унікальна. І я ж кажу, що хоч я й сам був жовтеням, але ніколи не бачив навіть ще за часів ес ес ер такого розміру такої детальки. І то, що вона з автографом автора, можливо, вона навіть і, як то скажуть, в, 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 в одиночному екземплярі, чи як то маю на увазі, була. <clears throat> От. Я собі думаю, що воно, <clears throat> що то була якась така велика зірка, десь на якомусь, знаєте, як всяких організаціях, класах, в ленінських кімнатах, вішались на стінах. От, я думаю, що то, можливо, і ті, ті якби, хвостики зірки були, може, гіпсові. Не знаю як, бо, бо бачите, отут якби всередині залишки якогось такого матеріалу, типа цементу чи не цементу, ну, ну якби то воно на чомусь було такому приклеєно, от щось таке. Тільки тоді питається в задачі на що ж тоді той те вушко таке, хіба на шию кому повісити? Хе, а прикольно було б, звісно. От така історія. Бувайте здоровенькі. Цікаво мені буде почу- прочитати ваші коментарі, ваші спогади про жовтеняцтво, поправки моїх, е, поправки і до, як то, добавте свої розповіді, свої спогади про жовтеняцьке життя. А колись я наберусь їді, я так само ще хочу розказати і про піонерство, і про комсомольство. Е, но, на жаль, Ком... Чекайте, в піонерів були галстуки, а от за значки я не пам'ятаю, чи були в піонерів значки. Ану, нагадайте мені. Бо галстука я вже точно не знайду, бо пам'ятаю, що ми колись з галстуків, коли то все розпалося, зробили в школі змія на гуртку, цього повітряного, і замість хвоста зробили йому галстуки. З усього класу свого пов'язали галстуки йому. <laughs> Це класно літав той, кстати, змій. Ну, але ті галстуки вже, звісно, після тих вузликів, після тих польотів стали тряпочками справжніми. Бувайте здоровенькі, цікаво мені буде почитати ваші коментарі. Я вже заговорився, відео виходить задовге. Всього вам хорошого, миру, щастя, здоров'я!